Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, що таке екстремальні тріатлони. І ми це робимо не тільки на моєму досвіді, якого, чесно кажучи, доволі багато, а ми записали ексклюзивне для українського Ютубу, можливо, навіть і для світового Ютубу, інтерв'ю з CEO серії XTRI World Tour Stuart'ом McInnes'ом. Якщо ви не знаєте, що це за серія така, то в неї входить такий маленький старт, який називається Norseman, який, власне, є чемпіонатом світу з екстремального тріатлону. В нього входить старт Celtman, в футболці якого я сиджу, Swissman, Icon, Black Lake, який у мене тут на постері, Гімалаї, Тайвань і ще багато різних інших стартів. Зі Стюартом ми поговорили на змаганнях Celtman в Шотландії. Я вихопив його буквально за півгодини до того, як у нього почалась реєстрація на змагання. Він сам є організатором старту і приймає активну участь у їх підготовці. Ми з ним поговорили про те, що таке екстремальний тріатлон, як його організувати, який, власне, тріатлон можна вважати екстремальним. Я знаю, що багатьом буде цікаво почути відповідь на це питання. Ми проговорили, окрім іншого, як, власне, тріатлону потрапити в серію XTRI World Tour, і ще поговорили про багато різних цікавих питань. Інтерв'ю ми записували англійською, і тому, якщо ви хочете слухати його англійською, оригінальна доріжка буде і на Ютубі. А якщо ви хочете слухати його українською в дубляжі, то ми з моїм товаришем Богданом підготували для вас дубляж. Стюарта озвучую я, Богдан озвучує мене, буде трошки незвично, але вийшло класно. Якщо ж вам не подобається слухати дубляж, послухайте англійською, у Стюарта класна англійська мова, тим паче, що він шотландець, і деякі речі, мені здається, будуть цікавіше саме в оригіналі. Ну, не буду довго тягти горця за волинку, як колись казав Влад з каналу «Однією правою», і давайте перейдемо вже, власне, до інтерв'ю. Буде цікаво. А, до речі, мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Погнали.
Привіт, Стюарте.
Hi, Stuart. Glad that you have some time for me in this rush hours and so on, and registration in half an hour, so we will be
Радий, що ти знайшов для мене трохи часу в ці шалені години. Реєстрація на перегони відкривається за півгодини.
Я знаю, ти забираєш весь мій час.
very short. Yes. <laughs> Okay, so first question.
Тож ми будемо досить коротко. Перше питання.
What, like you are organizer of the Celtman,
Ти є організатором Кельтман.
Так.
Обох перегонів?
of the both races.
Саме так.
Yeah, how it was like, how you invented this race?
А як виникла ця гонка?
What was the idea?
Яка була ідея?
Ми вигадали цю гонку після того, як відвідали Norseman. Я був там у 2010 році як кінематографіст, і команда, з якою я приїхав, дуже здружилась з норвежцями. У той самий час ми організовували заходи в Шотландії через мій бізнес. Ми робили трейлові пробіги, циклокрос і трохи триатлону. І ми побачили, що Norseman – це щось, що ми можемо відтворити в Шотландії. Ось у чому була ідея. Ми подумали, що ця концепція чудово працюватиме у Шотландії. Так і з'явилася ця гонка. Ми робили це у співпраці з Norseman, з цього все і почалось.
So that's where it started.
Зрозуміло. Тобто ти брав участь у Norseman?
Okay, so you participated in Norseman?
Ні, я не приймав участь, я його знімав.
No, I didn't. I was filming.
Oh, you was filming it.
Клас.
Yes.
А ти сам коли-небудь займався спортом?
Nice. And have you ever do
Don't ask me that question.
Не став мені це запитання. Я не відповідаю на це запитання.
No, I'm not answering that
Okay.
question.
Я ніколи не робив тріатлон.
I've never done a triathlon, so I'm famous for that fact.
Я відомий завдяки цьому факту.
А інші хлопці, які організовують Кельтман, якось пов'язані зі
Okay. And the other guys who organizes Celtman, are they
Yes,
спортом?
familiar with sports?
John has been in triathlon his whole life.
Так, Джон займається триатлоном усе своє життя, Пол – учасник пригодницьких перегонів, і він також брав участь у багатьох інших видах спорту.
Paul is an adventure racer and done all sorts of other sports as well. And I've been a mountain biker in the past, so we're not old fat men, but we're getting there.
Я раніше ганяв на МТБ, тож ми не старі товстуни, але вже недалеко.
Okay. How long Celtman is being held here?
Скільки років Кельтман проходить тут?
This is the 13th year.
Це вже 13-й рік.
13-й.
13th year.
Yeah.
А Solo Point 5?
And the Solo 0.5? This
Це вже вчетверте ми проводимо соло, і цього року, звісно, це чемпіонат світу.
This is the fourth time we've done the solo. And this year, of course, is the
І ми там
And we will be there.
Yeah.
будемо.
Okay.
Добре.
So how that race changed through the years?
А як змінювались перегони з роками?
Вони просто еволюціонували.
It really just evolves. We haven't changed the concept at all.
Ми взагалі не змінювали концепцію. Ми вдосконалювали її, щоб зробити краще.
We've evolved it to improve it. So sometimes we might move a transition area, or we'll improve the road flow or the signage or the route.
Іноді ми переміщували транзитку, покращували організацію руху, позначення маршруту або трохи змінювали сам маршрут.
We've changed the route a little bit a few times. But really, it's all done to evolve and to improve the race.
Але все це лише для того, щоб удосконалити гонку. Ми ніколи не робили чогось кардинально іншого.
We haven't done anything dramatically different over the years.
Okay. Like people in Shieldaig, does they like the race?
А люди в Шилдагу, їм подобаються ці перегони?
We believe so.
Ми віримо в це і в те, що місцеві нас дуже підтримують.
We <laughs> believe we have a lot of local support.
Because we're starting at 3 a.m.
Бо старт о 3-й ночі і...
<laughs>
Yes, we do.
Так, саме так. Ми стучимо в барабани, витягуємо людей з води о 3-й ночі, але вони вже звикли.
We bang drums and we pull people out of the water at 3 a.m. But they're used to it. We've been coming here for so long.
Ми приїжджаємо сюди вже багато років, і у нас дуже гарні відносини з місцевою громадою.
And we have a very good relationship with the local community. That's always been important to us.
Це завжди було важливою частиною цієї гонки.
Always.
And like one statistical
Завжди.
А тепер статистичне питання.
question: how many times the mountain was closed?
Скільки разів була закрита гора?
Це гарне питання, яке мені треба було б піддивитись у нотатках.
Ah, that is a good question that I'd have to look at the notes for. Not every year, and sometimes we close it during the race.
Не щороку. Іноді ми закриваємо її вже під час гонки. Тобто хтось встигає пройти, а хтось ні.
So some people come and some people not.
Like this year.
Як цього року.
Like this year. And it's really down to the nature of the weather, because it can be dangerous up there.
І це насправді залежить від природи і погоди, бо там може бути небезпечно.
In fact, it is often dangerous up there, so we have to be very cautious about that.
Власне, там часто небезпечно. Тому ми дуже обережні.
We don't like to close it unless it's absolutely necessary, though.
Ми не хочемо закривати маршрут, якщо це не є абсолютно необхідним.
We want people to go over that mountain because it's so nice, it's so beautiful up there.
Ми хочемо, щоб люди підіймались на гору, бо там дуже гарно, дуже красиво.
Okay, one more question regarding Celtman, and then I will go to other stuff.
Ще одне питання щодо Кельтман, і тоді вже перейду до інших.
In the mandatory kit, you need to carry compass.
У списку обов'язкового спорядження потрібно мати компас.
Yes.
How many people know how to use this compass?
Скільки людей, на твою думку, вміють ним користуватися?
Well, nowadays, probably not so many.
Окей, ймовірно, не так багато. Ми поступово переглядаємо це правило, бо знаємо, що багато хто приносить компас і ніколи не дістає його з упаковки.
We will be evolving these rules because we know that people bring compasses and they've never taken them out of the packet before.
Це очевидно.
That's clear.
Але факт у тому, що якщо ти на горі, починається туман і ти нічого не бачиш, тобі треба вміти користуватись картою і компасом, щоб взяти азимут.
But the fact is, if you have a compass on the hill, if the mist comes down and it becomes invisible and you can't see where you're going, you need to be able to use the map and compass to take a bearing.
Якщо люди не вміють, можливо, вони дуже швидко навчаться.
If they don't know how to use it, they'll probably figure it out pretty quickly.
Але також там багато інших команд, і на горі присутні рятувальники та наш персонал.
But there's also so many other teams up there, and they have mountain rescue on the hill and our own staff, and they can help them do that if necessary.
Вони можуть допомогти, якщо буде дійсно необхідно.
Okay.
As yet, we've never had conditions where that's been required, but it's something that should be in the safety.
Поки що у нас не було такої погоди, коли це було дійсно необхідно, але компас має бути з вами.
So, okay, next question.
Наступне питання.
You're the CEO of the XTRI World Tour.
Ти CEO XTRI World Tour.
What does it mean?
Що це означає?
That means that I oversee the entire tour.
Це означає, що я курую всю серію. Я координую всі організаційні команди.
So I liaise with all of the different organising teams. So Celtman is one team, but we also have another 13 teams around the world running the same concept, the same style of race.
Кельтман – це лише одна з команд, а загалом їх ще є багато по всьому світу, які проводять гонки в такому самому форматі. Я постійно з ними на зв'язку, слідкую, щоб вони залишались у системі, були частиною кваліфікації, рейтингу.
And I liaise with them all the time to make sure that we keep them on board, they're part of the qualification system, part of the point system. We maintain their course design, we work with them on marketing, and we're actually like a nice little family.
Ми підтримуємо дизайн трас, допомагаємо їм з маркетингом. Ми як велика дружня родина. Моє завдання – підтримувати якість, стандарти та безпеку всієї серії.
So we make sure we maintain the quality and the standards and the safety across the entire tour.
Добре.
Okay.
Ти CEO, а хто є власником XTRI World Tour?
And you're the CEO, and who is like owning the XTRI World?
XTRI World Tour is owned by Norseman, Celtman and Swissman, the original three XTRI races.
XTRI World Tour належить Norseman, Celtman та Swisseman, трьом оригінальним XTRI гонкам. Вони власники серії.
And they are the owners of XTRI World Tour.
Okay, and what does it mean?
Угу.
So they decide how the all other races will be held, or like?
Тобто вони вирішують, як проходитимуть усі інші гонки?
Yeah, I mean, we maintain a level of standards, and that's really my job to do that.
Так, ми підтримуємо певний рівень стандартів, і це моя робота – їх дотримуватись.
The owners are just the shareholders. They're not really involved in the day-to-day running of the business.
Власники – це просто акціонери, вони не залучені до щоденного управління.
So it's really my job to make sure that we maintain those standards, yes.
Моє завдання – підтримувати ці стандарти,
Okay.
And just keep growing the sport and bringing in new athletes with all sorts of concepts.
розвивати спорт, залучати нових учасників. У нас багато ідей, і ти їх бачив.
You know most of them, you see what we do. Yeah.
А, звісно.
Of course, yeah.
А хто вирішив змінити правила та запровадити систему очок XTRI замість Wildcard для Norseman?
And like, who decided to change the rules and make this XTRI points, not the wild cards for
Тут треба зробити відступ і розповісти, власне, як відбувається відбір на Norseman та відбувається відбір на інші старти. Адже не на всі старти серії XTRI можна просто взяти і купити слот. Отже, Norseman – це як чемпіонат світу з екстремального тріатлону, і раніше для відбору на Norseman у тебе було кілька можливостей. Перша, ти міг бути швидким і зайняти перше або друге місце на одному зі стартів серії. Також на стартах цієї серії розігрувались так звані вайлдкарди серед тих, хто приймав участь у старті. Тобто просто на фініші учасники виймали з шапки номер і казали, що «О, чувак, ти тепер можеш поїхати на Norseman». Іншою схемою була лотерея. Всі вільні місця, які були не зайняті людьми, які відібрались на Norseman, були розіграні в лотерею. Щороку туди подавалась дуже велика кількість учасників. Участь в лотереї коштувала 10 євро, ці гроші не повертались, якщо ти не виграв, а якщо ти виграв, то вони зараховувались у вартість слоту. І отже, дуже багата кількість людей приймала участь, а місць на Norseman всього 270. Хоча цього року я дивлюсь старт-ліст, і там 284 учасника. Тобто все-таки кількість учасників трошечки варіюється. І це пояснюється тим, що у організаторів є право надати вайлдкарту за своїм розсудом. Тобто, якщо ви, наприклад, професійний атлет, ви можете сказати: "Я хочу прийняти участь у Norseman", і вам дадуть wildcard. Призових нема, але, власне, участь тобі забезпечать. З іншими стартами було трошки легше, у багатьох також є лотерея, наприклад, в тому ж самому Кельтмані, але виграти простіше, тому що вони не такі розкручені. Наприклад, на Айконі, відео про яке є у мене на іншому каналі, я залишу тут посилання, власне, там така лотерея, що майже всі виграють. Ну і, власне, пару років тому вони замінили систему з вайлдкартами на XTRI Points. Тобто ти отримуєш очки за кожен старт, і, власне, накоплюючи ці очки, ти можеш проскочити лотерею. Наприклад, я купив слот на Norseman, у мене не було кваліфікаційного слота, я не виграв лотерею, але у мене було достатньо очок, і я просто списав їх зі свого балансу і купив. Звісно, що це теж модель заробляння грошей, тому що очки можна докупити. Звісно, не всю там кількість, скільки ти хочеш, а там є деякі пакети, завдяки яким ти можеш докупити. Ну, коротше, там є трошечки комерції, але це все виправдано. Ну і, власне, зараз діє от така система, і Стюарт якраз зараз мені розкаже, чому вони це запровадили. Це було спільне рішення між нами, XTRI World Tour та Norseman.
Well, that was a joint decision between us and XTRI World Tour and Norseman.
У Norseman обмежена кількість слотів, і вони хочуть зберегти лотерею.
Norseman only has a limited number of slots.
І це має сенс.
They want to maintain the ballot, which makes sense.
Це дає змогу людям з усього світу мати шанс потрапити туди.
That means people can still enter from all over the world. So that means we have a small number of slots to work with for XTRI World Tour.
Але це означає, що у нас небагато слотів, з якими ми можемо працювати в рамках XTRI World Tour.
Removing the wild cards meant that we could give everybody finishing points.
Прибравши wildcard, ми змогли надати кожному учасникові фінішні очки.
And then even now, after a few years of running the points, it's still quite easy to get enough points to go to Norseman by just doing two races.
І навіть зараз, через кілька років, після запровадження цієї системи, все ще досить легко набрати достатню кількість очок, щоб потрапити на Norseman, просто взявши участь у двох гонках.
You got it. So that's a really good way of doing that and making it fair for people. Otherwise, one person gets the wild card and then everybody else is left out.
Так, інакше одна людина отримує wildcard, а 250 інших ні.
There's 250 people who are left out. So although it's disappointing for some people not to have that random slot, their chances of winning it was quite low anyway.
Тож, хоча деякі можуть бути засмучені, що не отримали випадковий слот, шанси виграти його були низькі, а система з очками значно чесніша.
So the points are much fairer.
Like, and who invented like the XTRI World Tour?
Хто придумав саму ідею XTRI World Tour? Адже спочатку був Norseman, потім
Because it was Norseman, Celtman, Swissman.
Yeah, I think it was sort of organic.
Кельтман.
Мені здається, це було щось на кшталт органічного розвитку.
In the beginning, when Celtman was the second race and then Swissman was the third, the three of us then created back in the day All XTRI XTRI, which was like a little XTRI World Tour, but it wasn't a company, it was just a gentleman's agreement.
Кельтман став другою гонкою, Свісман третьою. І ми утрьох створили те, що спершу називали All XTRI. Це була більше джентльменська угода, не компанія. Потім воно поступово розвивалося, і наприкінці 2016 року ми, це я з Кельтману, Кампо зі Свісману і Даг з Норсману, офіційно створили XTRI World Tour як концепцію.
And it just evolved from there. And then in late 2016, the three of us together, basically myself, Sampo from Swissman and Dag from Norseman, created XTRI World Tour, the concept of it. Yeah.
Okay.
Ще щодо XTRI World Tour, чи плануєте ви додавати нові гонки?
Still regarding the XTRI World Tour, do you have plans to add more races there?
Yeah, we have a limited number of races for capacity because we're working on the Norseman slot system.
Так, ми маємо обмеження щодо кількості гонок, бо працюємо в межах слот системи Norseman.
So we can't have hundreds of races because there's not enough slots.
Ми не можемо мати сотні гонок, бо просто не буде достатньо слотів.
But we do have the Solo 0.5 races, which you see, and you see how successful that is now, this weekend being completely full.
Але ми маємо гонки Solo Point 5. Як ти бачиш, вони дуже успішні.
And they're expanding.
Цього вікенду повний аншлаг.
We're adding more and more of them. They're not limited by anything.
Їх кількість зростає, ми постійно додаємо нові.
There's no Norseman connection there.
Вони не прив'язані до Norseman, немає обмежень по кваліфікації, тож ми можемо проводити їх у всьому світі.
There's no qualification overload.
І цього року ми також впроваджуємо Gravel формат.
So we can have lots and lots of races around the world. And we're also now introducing gravel this year as well.
Так, гревел-гонка цікаво.
Yes, gravel race.
Extreme, yeah.
It's interesting.
І
I
Yes.
сподіваюся, що в мене колись буде гревел-байк, щоб взяти участь, але, мабуть, не цього року.
hope to have the gravel bike to participate in it, but not this year probably.
No, we can lend you one.
Ну, тобі ми можемо позичити.
<laughs>
You're the devil.
Ну, <laughs> ти діявол, звісно.
<laughs> And you had the fresh comer this year, this Australia race.
І цього року у вас з'явилась нова гонка в Австралії. А як ви вирішили її
Yes.
How you decided to get them?
приєднати?
Australian Alpine Ascent is what it's called.
Це Australian Alpine Ascent, так називається ця гонка.
We're an existing race in Australia, and we knew about them, and this year we came in contact and decided that it makes sense to bring them in because we don't have a race in that part of the world.
Вона вже існувала в Австралії. Ми знали про неї, і цього року ми вийшли на контакт. Це мало сенс, бо в тому регіоні у нас не було гонок. Є Тайвань, але більше нічого немає в тому регіоні.
Taiwan, but nothing else down there.
Ця гонка чудово підходить до нашого формату.
And it really fits our format perfectly.
Вони трохи змінили маршрут, зробили його довшим, щоб відповідати нашим параметрам.
They had to change the course slightly to make it a little bit longer so that it was more within our parameters.
І ще, до речі, це буде вже відомо, коли вийде твій подкаст, ми додаємо нову гонку у Франції, в Піренеях, і вона буде просто неймовірною.
But that's why. And we also are introducing, which by the time your podcast goes out, this will be known, we're introducing a new one in France next year in the Pyrenees, which is going to be absolutely spectacular.
Окей, на цю, мабуть, я і запишусь.
Okay, this one I probably sign up.
Very. Shut up and take my money.
Another question about the adding races.
А ще одне питання щодо гонок.
What race needs to do to become the part of the XTRI World
А що потрібно, щоб якась гонка стала частиною XTRI World Tour?
Well, it's because we evolved from nothing.
Tour?
We used to add races where there would be a team of organisers have an idea and they say, let's put a race on here and the location works for us, and then we work with them to develop the course and all the rest of it.
Оскільки ми починали буквально з нічого, спочатку це було просто. Якась команда мала ідею, казала, давайте зробимо гонку. Ми перевіряли, чи підходить локація, і потім разом з ними розробляли маршрут і все інше.
That's quite a difficult way to create something big immediately, and some of our races have been small for a long time.
Але це складний шлях. І деякі гонки так і залишилися маленькими надовго, бо їм важко набрати велику кількість учасників.
They are not able to get big numbers.
Тож зараз, коли ми додаємо нову гонку, вона має або вже існувати, або організовуватись людьми, які справді мають змогу її реалізувати.
So now when we bring on a race, it must be either an existing race which we can make fit the format, or with existing organisers who have the real ability to make something happen.
З інфраструктурою, обладнанням, досвідом.
They have the infrastructure and the equipment and the knowledge and the history to be able to do that.
Просто ідеї зараз вже недостатньо. Це не неможливо, але дуже складно.
Just starting from an idea for us now is a bit of a slow start. It's not impossible, but it's very difficult to do it like that.
Тобто, якщо хтось хоче долучитися до XTRI World Tour і має гонку або ідею гонки, вони мають звернутися до тебе?
Yeah. So, for example, if someone wants to get the part of the XTRI World Tour and they have race or have the idea of the race, they need to contact you or...
Так, саме так.
Yes, correct. They need to contact us and we will discuss, and it happens all the time.
Вони звертаються до нас, ми обговорюємо.
We have lots and lots of inquiries, and mostly they just fizzle out to nothing for whatever reason.
Це трапляється постійно. Ми отримуємо багато запитів, але більшість із них зникають, нічим не закінчуються.
But occasionally there's a strong thing.
Але іноді є сильні цікаві ідеї.
But we don't add lots of races. You see that.
Ми не додаємо багато гонок, ти ж бачиш це.
We're very careful about what we add. There are lots of other extreme triathlons around the world, but we're very careful about which ones we work with and which ones we choose for the XTRI.
Ми дуже обережно ставимось до того, що додаємо. У світі є багато екстремальних триатлонів, але ми уважно обираємо ті, з якими хочемо працювати.
And it's not because we don't like these other people, it's just because perhaps the race doesn't fit the format exactly.
Не тому, що нам не подобаються інші. Деякі гонки не відповідають нашому формату.
Like the amount of Races in the XTRI World Tour is good and bad in the same time because, for example, I participated in a lot of them and I want more because I like this series and I don't want to go to other series, but like I don't want to fly into Himalaya because it's far away <laughs> and
Кількість гонок у XTRI World Tour – це водночас добре і погано. Я, наприклад, брав участь у багатьох із них і хочу ще, бо мені подобається ця серія, але я не хочу летіти, скажімо, в Гімалаї, це дуже далеко і дуже дорого.
Yeah,
it's very expensive.
that's true.
Це правда, це може бути недоліком.
That can be a disadvantage being, but then for an audience who are closer to Nepal, then that's okay.
Але для когось, хто живе ближче до Непалу, це навпаки перевага. Насправді до Непалу не так вже й складно дістатись, як може здатись.
And actually, in reality, Nepal's quite an easy place to get to. You just think it isn't.
Літак дорожчий, так, але коли ти вже там, майже нічого не коштує.
But once you look at the logistics, the plane ticket is a bit more expensive.
Непал дуже дешевий, тож у підсумку все вирівнюється.
But when you're there, it doesn't cost anything. Nepal is very cheap, so you can balance it out.
Yeah, but still, it's like quite ridiculous to fly there just for the race.
Так, але все одно летіти туди лише заради гонки звучить трохи
So you want to like
Well, you say that, but some of
безглуздо.
Ну, це ти так
go there.
our people are crazy.
кажеш, але деякі наші учасники справді божевільні, і ти один з них.
You're one of them. So I think you should go to Nepal next year.
Я думаю, тобі варто поїхати в Непал наступного року.
Maybe I will take the Euro <laughs> and fly. That the question, like, is there any possibility so that the XTRI World Tour races will be accountable in the World Triathlon rating system, like in their
Ще одне запитання. Чи є шанси, що гонки XTRI World Tour будуть враховуватися у світовому рейтингу World Triathlon?
Зараз
Yeah, they don't,
ranking?
ні, адже у них немає категорії екстремальний триатлон, але ми ведемо з ними переговори, ми хочемо, щоб це було.
but they don't have an extreme triathlon section, but we're talking to them about it. So that's already in discussion. Yes.
Yeah, because a lot of people who are racing in XTRI, they are like pros, and I think they need some ranking.
Так, бо багато людей, які змагаються в XTRI, професійні спортсмени, і, думаю, вони заслуговують на рейтинг.
Yeah.
Well, perhaps, yeah. I mean, of course, what we've always done with ranking is our ranking system is based on points, which is a loyalty system.
Можливо, але ми завжди будували наш рейтинг інакше. Він заснований на системі очок за участь. Це, по суті, система лояльності.
It's not based on ability. And that's deliberate because a lot of our athletes are not competitive.
Вона не залежить від спортивного рівня, і це навмисно.
Some are, but most aren't.
Адже більшість наших учасників не професіонали.
So we recognize that there are other options for competitive pro athletes, and we don't have prize money.
Деякі так, але більшість ні. Ми розуміємо, що для професійних атлетів є інші платформи.
So you tend not to see too many pro athletes.
У нас немає призових, тому ми не часто бачимо про атлетів.
It's not that we want to discourage them, they're welcome, but we also recognize that our core audience is not professional.
Не тому, що ми проти них. Вони нам раді.
Yeah.
Але наша основна аудиторія – це не профі.
They're older, fatter, <laughs> slower.
Вони старші, повільніші, більші.
You know how it is.
Ну, ти знаєш, як воно буває.
But you had Sebastian Kienle last year,
Але у вас минулого року був Себастьян
Yes, it does happen.
John Brevold,
Кінлі і Джон
Yeah.
Christian Blummenfelt
Well,
Бреволд, а
told that
he entered
Крістіан
he wants to
Norseman. Yeah.
Блюменфельд казав, що хоче поїхати на Norseman.
go to Norseman.
Well, Norseman is slightly different because it has that status.
Так, ну, Norseman – це трохи інше. Він має особливий статус.
It's a little bit higher because it's been around for so long.
Це гонка з історією, вона іконічна.
Yeah. And it does have that iconic nature, which is why it's our world championship.
Тому вона і є нашим світовим чемпіонатом і приваблює більше професіоналів, бо вони отримують велику медійну увагу.
So therefore, there's a bit more of an attraction for the pros because they get publicity from that.
А решта гонок – ми не фокусуємось на цьому.
But the rest of the races, we don't focus on it too much.
Yeah. The question about the World Championship.
Запитання про чемпіонат світу. Завтра буде чемпіонат світу в Solo Point 5, а пізніше цього року Norseman.
Tomorrow will be the World Championship in Solo Point 5, and later this year will be Norseman.
Я беру участь в обох, але я не проходив кваліфікацію, я просто купив слот.
I'm participating in both of them, but I was not qualified. I just got the slots.
Як це працює?
How it's going?
Then, like everything else in XTRI, like with the Norseman Lottery, you can enter and win and be the world champion.
Так само, як і з лотереєю Norseman. Ти можеш просто податися, виграти слот і стати чемпіоном світу. Цей шлях відкритий.
So that avenue is there.
Ти можеш класифікувати, щоб оминути лотерею, і це зручно.
You can qualify, which gets you to bypass the lottery and
Але завжди є ймовірність, що хтось просто отримає wildcard, візьме участь і виграє.
but there's still always the possibility that a wild card will turn up, enter the race and win it and become the world champion.
І ми вважаємо, що це чудова система, бо вона не вимагає елітарності.
And we think that's a really good system because it doesn't mean that you have to be elitist at all.
Якщо ти знаєш, що досить сильний, ти можеш перемогти.
<laughs> If you know you're good enough, you can go and win it.
А всі інші, хто пройшов кваліфікацію, просто посміхнуться тобі і привітають тебе.
And everybody else who qualified just has to smile at you and congratulate
The dream <laughs>
Мрія. Мрія, що може збутись.
Talking about Norseman and other XTRI stuff, we can't like
А тепер про те, що робить тріатлон екстремальним. Наприклад, Кона – це ж екстремальна гонка, вона гориста, неймовірно спекотна. Тож у чому різниця між XTRI і Ironman?
Зазвичай у горах. Це головна відмінність. Звісно, можна сказати, що багато елементів бувають екстремальними. Холодна вода, медузи, жахлива погода, високі гори, довгі дистанції, зустрічний вітер. Інші гонки мають один-два з цих елементів. Ми даємо всі. Наші гонки ще й у дуже віддалених місцях. Дістатись до них складно, це додає логістичних труднощів. Ти маєш планувати, мати команду підтримки, працювати з ними. Все це робить гонку ще складнішою. І це теж частина екстремальності. Це все вимагає набагато більшого попереднього планування. Але все одно найбільше всього дає тобі природа. У Кельтмані ти біжиш по болотах, горах, скелях. В Айронмені такого нема, там біг по асфальту, зазвичай.
Але ж у Norseman багато асфальту.
Так, і це тому, що Norseman був створений ще до того, як ми розробили концепцію XTRI. Це екстремальний тріатлон, але якби ми створювали його сьогодні, напевно, зробили би більше трейлу. Але це їхній оригінальний маршрут, він був першим ще до того, як концепція еволюціонувала. Але він досі екстремальний. На фініші є ж велика гора, на яку треба піднятись.
Чому ви вирішили, що кожна гонка має мати команду підтримки?
Це все прийшло з формату оригінального Норсмена. І є багато аргументів проти. Це, звісно, затори на дорогах, потенційне забруднення. Але саме ця концепція, оригінальна концепція, вона створює атмосферу гонки. З тобою приїжджає родина, друзі, вони тобі допомагають, вони з тобою їдуть, переживають ці всі емоції. І якщо це прибрати, що в цілому доволі легко, то все змінюється. Тоді у тебе є просто важчий триатлон, але вже не той самий досвід.
Так, як учасник я це відчув. Завдяки підтримці виникає унікальна атмосфера товаришування, взаємна допомога, допомога між командами.
Так, учасники допомагають один одному. Технічна, харчова, медична, емоційна підтримка від інших команд – це все реальність на наших гонках.
А що робити людині, яка дуже хоче взяти участь, але не має команди? Ну, наприклад, я не знаю, чи я полечу в Гімалаї, але як я візьму туди з собою сапортів?
У Гімалаях трошки інша ситуація.
Well, with Himalaya, it's different because the Himalayan race offers you support Yeah, because when you're there, you can't rent a car in Nepal, so everyone has a taxi assigned to them for the race.
Там організатори дають тобі опцію отримати support від них. У Непалі ти не можеш орендувати авто. Тому кожен учасник має власне
Their own taxi their own car.
And the Sherpa to go to the mountain.
таксі і власного таксиста.
І шерпу, щоб дістатися до гір.
And you have a runner, provide a runner.
Ти також можеш отримати бігуна, який побіжить з тобою, і вони всі чудові трейлові бігуни.
Absolutely, and they're all amazing trailers. So yes, the support system is part of that race.
Так що в Непалі можна обійтись без своєї команди, і ця support-система від організаторів працює.
They can make that work. So you don't need to take a supporter with you. Take your girlfriend with you, because that's a nice thing to do.
Але, звісно, візьми з собою свою дівчину, бо вам вдвох сподобається в Непалі.
Yeah. Good. It's interesting. For the plans of the Solo.5, do you have the plan how it will grow and grow and grow?
А які плани на розвиток Solo.5? Чи є якісь плани, як це все робити ще більше, більше, більше?
So you said previously that you will have more races, so any
І ти казав, що буде більше гонок.
Yeah, at the moment the Solo.5 races we
ideas?
Так, наразі всі гонки Solo Point 5 організовують наші поточні партнери.
have are organised by our existing organisers. So they're half-distance versions of the extreme races that you may see.
Це половинні дистанції наших повних екстремальних гонок.
But we are also looking to add in external half-distance races that match the extreme format.
Але ми також розглядаємо зовнішні гонки, ті, що можуть відповідати формату XTRI. Вони не обов'язково мають бути з нашої мережі.
So they don't have to be part of our existing network.
Зараз ми доводимо Solo Point 5 до повної місткості, вони дуже швидко заповнюються.
And that's kind of where the focus is going. What we're doing currently is building the solos to the point where they're maxed out.
Наприклад, ця гонка була розпродана давно.
And they're getting there quite very quickly.
Так само з Oravaman, який скоро відбудеться.
I mean, this race was sold out and had to be closed a long time ago. Same with the Ravaman, which is coming up.
Інші також мають гарні показники. Тож ми плануємо додавати нові гонки по всьому світу.
And the other races are getting really good numbers.
Yeah.
So we will be looking to add new races in around the world. Yeah.
Nice. By the way, Aravaman gives prize money.
До речі, Ravaman дає призові.
Shushed. They're actually going to remove that.
Вони якраз планують
Oh,
Yeah.
прибрати це.
it was
Now, I mean, the thing is that we don't ban that.
Ми це не забороняємо, це локальне рішення, і Oravaman існував ще до нас.
It's a localized thing, and Oravaman existed before we did.
У них своя історія, і ми не втручаємося, бо це зберігає унікальність.
So <laughs> they have history, and we don't interfere in that because it keeps it local and unique.
Але структура змінюється так.
But they are changing the structure. So yeah.
okay.
Окей, а напевно, ще кілька запитань про Свідмен, бо про Norseman я, мабуть, запитаю тебе в Норвегії вже трошечки згодом.
I see. Good. Probably I want to ask you also some questions about Sweden, because about Norseman I will probably ask you in Norway later.
А як з'явилася ідея гонки у Швеції?
And about Sweden, this is your own race, how you invented it?
I basically because I live in Sweden, and I thought, well, we need a race in Sweden, <laughs> so I know how to do it.
Я зараз живу у Швеції і подумав, ну, нам потрібна гонка тут.
Let's have a race in Sweden.
Я знаю, як це робити, тож давайте зробимо.
So that's where Swedeman came from, essentially, nuts and bolts.
Власне, і все. Так і виникла Свідмен.
And we knew that there was a big demand in Norway because of Norseman.
Ми знали, що в Норвегії великий попит через Norseman, тому, до речі, близько 60 наших учасників в Швеції – це
So actually, most of our Swedish race participants are from Norway. It's about 60%.
Yeah.
норвежці.
And the Swedman is marvelous race because you have this waterfall, you have the location is amazing.
Свідмен – фантастична гонка, тому що там водоспади і локація просто неймовірна.
The location is perfect. It's worked out really well.
Так, локація просто ідеальна.
99% trail running, huge waterfall.
99% бігу по трейлу, величезний водоспад.
And the bike is not so hard. It's not the hardest bike we have.
Велосипедна частина не надто складна, вона схожа на Кельтман, плавні підйоми, але загалом 2000 метрів набору і довжина 205 кілометрів.
It's very like Celtman, rolling. It's still 2,000 meters across the course, and it's a bit longer, it's 205k. But that's what we have to work with. And that's the thing about these races, you have to use what's available.
Інших доріг там просто нема. Це те, з чим доводиться працювати.
And there are no other roads there, so those are the roads we have to use.
Yeah. And by the way, about the Celtman.
І, до речі, про Кельтман.
After Celtman, you always have this famous Celtman party.
От після гонки у вас завжди є ця відома Кельтман-вечірка, а чому в інших гонках цього нема?
Yes. Why we don't have it in the other races? Why there is no famous Norseman party?
They're not Scottish. Well, they're not Scottish.
<laughs>
It's cultural, isn't it?
Тому що інші гонки не в Шотландії. Це доволі культурна штука.
That works here because it's a traditional party that we have in Scotland.
Тут, у Шотландії, це буде традиційна вечірка Кельдіг.
That's called Ceilidh, and these have existed for a long, long time.
Вона існує тут уже багато-багато років, і ми не можемо перейняти її просто в іншій локації.
So that's where that comes from. You know, tonight, sorry, tomorrow, what day is it?
Tomorrow night.
Tomorrow night, we have an even more crazy one for the solo
Завтра ввечері буде ще божевільніша вечірка Sheep Shred. Вона буде в старому хліві, і
Sheep
in an old sheep shed.
вона буде просто божевільною.
But that's just part of the culture.
Інші гонки також мають свої соціальні події, але шотландську вечірку в Норвегії не влаштуєш, бо це не Шотландія.
I mean, force the other races do social things, and some of them really expanded and doing these parties. But you can't have a Scottish ceilidh in Norway because it's not in Scotland, so <laughs> that's why.
Okay, great. And probably the last question.
І, ну, мабуть, останнє питання.
Tell me about some funny episode from Celtman.
Розкажи якийсь смішний випадок з Кельтману. Ну, може, не цьогорічний, та будь-який.
Not from this year, maybe from other years.
What are the funny?
Наші смішні історії доволі грубі, і я прям не знаю, чи можна щось такого
Because our funny stories are usually a little bit rude, so
I like the
розповідати.
Ой, мені подобається цей епізод з минулого року, коли ви встановлювали транзитну частину, і цей старий чолов'яга з цією паличкою намагався це прибрати
episode from the last year when you were setting the transition. This was a old man <laughs> who was with the stick removing chickens from the transition.
Yeah, we had some chickens or
курок.
Так, він розганяв курочок,
cocks. <laughs> There were a lot of
Yeah, it was nice.
ну, точніше, півнів.
cocks in transition for most of the day.
Зазвичай, да, в транзитці є декілька півнів на
Yeah, so maybe some
Well, I mean, we always have some strange anecdotes, but one that is probably deeply inappropriate but very funny was in the first year of Celtman, one guy had got caught short on the bike, not short, but he needed the toilet.
протязі всього дня. Зазвичай наші історії, вони не такі, щоб їх можна було розказати в культурному товаристві, але є одна дуже смішна. Це сталося в перший рік, і у нас мого учаснику на велосипеді йому скрутило живіт. Ну, він в туалет захотів.
And he was seen by one of our motorcycle marshals with his tri-suit round his ankles in the aero position, still wearing his helmet.
І от наш маршал проїжджав на мотоциклі, бачить його, він сидить, трис'ют у нього на щиколотках, він сидить в аеропозиції, на голові шлем, і він от, власне, от в такій позиції і робить все, що йому треба.
That's nice. <laughs> Nice, nice.
Ой, чудово.
Okay. Thank you.
Дякую, було приємно поспілкуватися.
So it was nice to you and have a great race as an organizer
І бажаю вам класних перегонів, от як організаторам.
As on the other
tomorrow.
Так, дякую тобі, що запросив.
side, yeah, we've got things to do, but and you have a great race as an athlete.
Піду робити всі наші справи. Бажаю тобі класної гонки як учаснику і обіцяю тебе не переїхати.
I promise not to run you over. You too.
Okay, thank you, Stuart.
All right.